Война технологий. У кого больше, у кого дальше, у кого влучнее.
У нас командир каже, що типу, танк — це страшна сила, який не знає, куди їде і куди стріляє.
Сама бойова машинка наша. Т-64БВ. Багато думок, хто за 72-ку, хто за 64-ку, ми 64-шники, ми прям за неї. Сам танк по собі, ну, з нюансами, скажімо так, іменно по строєнню, по всьому. Але якщо з танка забрати оцю всю броню повністю, ось, шоколадки, якщо забрати корону і капюшон, він ефективно вогневу роботу веде, але він дуже вразливий. Розумієш, фішка в тому, що якщо нічим попередньо не захистити броню, то от якраз буде то, про що всі говорять, що бабах і все, і ти вже виграв війну. Якщо прилітає FPV-шка, і от сюди попадає снарядом, вона тут або детонує, або розбивається об неї. Репка. І все, в принципі, залог успіха. Але після того, як появилося оптоволокно, почали робити капюшони. Що робить капюшон? Це прям капюшон. Ти його відкручуєш, розкриваєш, фіксуєш. І це ось просто рибацька сітка. Звичайна, але портова, це що кораблі нею рибу ловлять. Якщо FPV-шка летить сюди, вона тут або запутується, або вже спрацьовує, вона мелка. І оця кумулятивна струя, ну, кудись летить. Но вона вже тобі не настільки страшна всередині. Піхоту лякають, що відправлять в танкісти, а танкістів лякають, що відправлять в піхоту, понімаєш? Тут такий закручена система, бо всі думають, що танк, все, і ти сразу вмер. Поняв? Ти виїхав, тебе побачила арта, і все, і тебе нема. Ти вже там лежиш, ну, з тебе нічого не лишається.
Піхота, ну блін, знаючи батько в ДШВ, там своя двіжуха, в тому треба вміти, знати, того за місяць, за два не навчиш, якщо треба бути потужним піхотинцем. Понятно, що якщо ти без голови, без мозгів, без навиків, то там закінчиться дуже швидко. А все остальне, ну куди? Ну танчик це ж ух. На танчик подивилися при повномасштабці під зовсім другим кутом. Він такі цікаві задачі виконує, що про це ніхто ніколи не думав. Його проєктували там, да, коли робили. Ну, на танковий бой, скільки він там по книжці? 7, 10, там, 15 хвилин, неважливо. Ну, невеликий період часу. Його зробили, склепали на кількість. А тут за танчиками дивляться, бережуть як зіницю ока. І тут уже зовсім друга механіка, тут уже ніхто не воює так, як воював раніше. Війна помінялася, і наші, ну, принципи роботи взагалі переіначилися.
Ромео, я Фенікс, давайте ускоряйтесь, швидше працюйте по цілі, швидше працюйте по цілі.
Варта, включи назад день.
В танчика яка перевага є? Ми броньовані і ми передвіжні. Якщо ми вже їдемо, то ми виручаємо піхоту просто як можемо. Піхота жде танчик. У мене знайомий у Вовках, так, ну, молодий пацанюра, штурмовик капітальний. Скільки раз з ним не говорив, він каже, все, танчик заїжджає, фу, каже, аж легше. Ну всі, тому що ворог, коли бачить танчик, особливо піхота, це все, це дрантя. Там пісюни розлітаються по деревах і так далі, тому що танчик – це потужно. Доповідають нам з суміжньої роти, що опа, оптоволокно прилетіло в хлопця. РЕБ не допомагає, нічого не допомагає, що робити? Все, всі на вуха, командир роти, команду, піднімаємо весь і всі танчики переробляємо, робимо капюшони. Капюшон, ну, робиш просто арку, кидаєш на неї рибацьку сітку, але, блін, якщо вона навіть здетонує там, то оця вся кумулятивна струя, поки ти, це максимально великий шанс, що ти виживеш. Максимально великий. За рахунок того, ну що не зроби, до гусок постійно дивишся, дивишся ті натяги, наварюєш, щоб все було чітко. Дивишся, щоб в тебе, навіть елементарно, коли ти бачили, може, на танчику, отакі коробочки є, у них контакт один. Навіть його виставляєш під кутами, що навіть якщо в тебе залетить камуль, щоб він поламав йому траєкторію.
Стріляти це все, ну, не важко. Я тобі скажу, що якщо командир толковий, він з тебе забирає всю головну боль. У мене перші рази були, ми їхали, мені було страшно по відкритому їхати, бо стволка працює, ну зараз снаряд. Але коли ти вже розумієш всю процедуру, ти їдеш працювати, ти не думаєш про те, чи тебе вб'є. Ти вже думаєш, ага, стоп, азімутальний потак, то закрутив, то зробив, ага, чи включити. Боже, блін, а ми дивилися силікогель, а чи перепровірили рацію? Поняв, тебе вже голова там, тебе вже нема. Саме ярке, блін, це результат. Оце саме ярке. От саме ярке з усього навіть не робота. В роботі ти не замічаєш того, що ти працюєш.
По моєму опиту, скільки не перевіряй, техніка, стара, проект старий, як би ти його не готовив, постійно що і що нове. Ну, то есть, виїжджали, перевіряємо клін-затвор, перевіряємо систему, перевіряємо масла, перевіряємо ходову частину. Вроді би все провірили, виїхали. Бах, після першого пострілу пушка застопорилась. Ну все, ну не опускається, не вверх, не вниз. Що таке? Що це може бути? І починаєш там копошитися, шукати. А то виявляється то, що пушка стала на гідростопер. За счет того, що старий механізм, він нечайно сработав, і все, і ти не можеш ні вверх, ні вниз. Ну, в тебе все, пушка стала. Відкат. Потім ще що в нас було? Що касається приладів спостереження, тобто у нас там є тепловізор, вот, і в засніжену погоду, коли моросить дощ, в нього не можна нічого побачити, абсолютно. Вот. А виїжджати іноді приходиться о 3, о 4 годині ранку, ну, по сірому. Вот. Це ще складна проблема.